Ви сумні і похмурі без причини. Бігом на двір, на лавочку, під сонце чи в інфрачервону сауну. Тобто, ви сидите на місці, а ситуація вже змінюється. Під лежачий камінь вода не тече. Доведеться все-таки щось робити. Якщо вам дуже шкода себе й сумно, це нормально. Кожен має право побути якийсь час плаксою. Я навіть готовий сісти поруч і щиро вам поспівчувати, знаючи, що це потрібно для перепочинку та відновлення сил, щоби зробити новий ривок. Отож буду першим, хто вас у цьому підтримає, та якщо ви ностальгуєте за втраченими можливостями, часом і лаєте жорстокий навколишній світ, не вчиняючи жодних дій, щоби змінити ситуацію, хоча час у вас ще є, тоді йдіть до біса. Потрібно творити, здійснювати, досягати, допомагати та всотувати. Я це все можу. І ви можете.